Кремль відреагував на вимоги МАГАТЕ припинити окупацію Запорізької атомної електростанції. За словами прессекретаря президента Російської Федерації Дмитра Пєскова, Росія продовжуватиме своє спілкування з МАГАТЕ. При цьому Пєсков не уточнив, чи готова Російська Федерація виконати заклики про припинення окупації ядерних об'єктів України і вивід своїх військ з території ЗАЕС. Зазначимо, сімнадцятого листопада Рада керуючих МАГАТЕ, що складається з тридцяти п'яти країн, ухвалила третю резолюцію з початку повномасштабної війни в Україні, в якій закликала Росію відмовитися від необґрунтованих претензій на володіння станцією та припинити всі свої дії на українських ядерних об'єктах. Нагадаємо, ЗАЕС була захоплена на початку березня. Окупанти чинять тиск на персонал, схиляючи людей до співпраці з засланими на станцію працівниками Росатому. За період захоплення станція декілька разів знеструмлювалася, що ставило під загрозу ядерну безпеку.